Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику розберемо токеноміку SUI та чи взагалі нам щось тут насипить. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. SUI викотили свою токеноміку. І зразу що хочу сказати, це те, що ця токеноміка майже дуже ідентична до Аптосової. Можемо глянути на токеноміку Аптоса та перейти на токеноміку SUI. Можемо побачити, що тут вони майже нічим не відрізняються. Но, по суті, ця токеноміка, вона не є достовірна. Тут, де є 20% Early Contributes, це типа виділеним тим всім нодерам, амбам і в цьому всьому роді. Але по факту 20% це дуже забагато, і тут або самі розробники проекту, які викатували сюди на цей DropStat цю токеноміку, зробили десь помилку, або DropStat взагалі взяв не ту, а невірну токеноміку, тому що лише 6% це не йде в ком'юніті програм, а це іменно 6 цих відсотків від цієї емісії буде роздана токеноміка. Получається, якщо я не помиляюся, в Aptos це тільки було 3% від всієї емісії. Получається, в SUI більший та жирніший airdrop на 6% від всієї емісії. Бачимо, що 50% йде на розробку, дослідження, субсидування валідаторів та в цьому всьому роді. Далі бачимо, що інвесторам йде 14%. Можемо перейти на Aptos, глянути, що там по інвесторам. По інвесторам так само ж майже 14%. На ком'юніті там 50, тут 51. Далеко не втікло. Далі можемо побачити, що 10% це Mr. Labs, це, якщо не помиляюся, це також ком'юніті та команда. Ну і по факту це є вся їхня токеноміка. По суті, токеноміка не так сильно аж відрізняється, вона майже ідентична Аптосу, і думаю, що вони йдуть крок за кроком іменно по дорозі Аптоса. Чи зможуть ці хлопці, ця команда навести хайпу так само ж, як навів Aptos, не знаю, тут тільки покаже час. Зразу виникає дуже-дуже велике питання абсолютно всіх, хто абузив, приймав ці всі нефтішки. Я думаю, що тут так не буде, тому що кожен лінивий зробив як мінімум 5-6 аккаунтів і забрав оці прості безтолкові NFT-шки.
які тим самим команда чуть не кожного дня або не кожного тижня ці NFT-шки скидували, і потрібно було знов заходити на цей гаманець та також забирати ці NFT-шки. Я думаю, що вони безтолкові, я вже навіть не заходжу і їх не забираю. Найсаме більше думаю, хто получить дроп, це нодери та відповідно амбасадори. Но я думаю, не відповідно ті люди, які зайшли, створили по 15-20 аккаунтів, нажали кнопку Claim, получили монети та заклеймили NFT-шку, тому що такі люди, як мінімум, прогнали по 10-15 аккаунтів. Та я сам до таких людей відношуся, тому що прогнав як мінімум 30 аккаунтів. Але все рівно, щоб не ловити FOMO, я відповідно закидував свій Telegram-канал, а ми забирали пару NFT-шок, проводили пару активностей, якщо навіть буде якийсь мінімальний дроп, тоді ми вже, можна сказати так, в цій ракеті. Але думаю, якщо вони викотили вже свою токеноміку, то снапшоти вони вже зробили, кому вони повинні нарахувати оці всі свої монети. Давайте трошки порозмислюю, а перейдемо на графік. Я взагалі думаю, що тут відбудеться якась маніпуляція, що все так просто та гладко не буде. По факту, як я думаю, зараз, по суті, Aptos сидить тихенько, нових новин в них немає. Зараз SUI виходить на цей ринок там, чи за тиждень, чи за два, чи за місяць часу, неважливо. Відповідно, робить хороший чи не хороший простий airdrop 50-40 доларів. Навіть той хом'як, який зробив 5-6 аккаунтів, получить на 5 або на 6 аккаунтах по 30-40 доларів, він буде безмежно радий. SUI, відповідно, наведе також непоганого хайпу. Любий хом'як, який купляв на відмітці 10 доларів, забуде про Aptos або навіть буде зливати Aptos. Купляв він по 10 доларів і буде фіксувати як мінімум по 4,5 долара. Відповідно, всі будуть говорити, що SUI це є вбивця Аптосу. Під час цього всього ще якийсь мінімальний FUD, погані новини підуть на Aptos. Відповідно, кожен хом'як, який закупляв на 10 доларів, чекав ту зимуну в районі 20 доларів, він не побачить. Відповідно, той хом'як, який купив на відмітках 10 доларів, вже чекає 2-3 місяці, а профіту так і не бачить. А подивиться, що SUI хайпує, що всі говорять, що SUI це є вбивця Аптоса. По суті, буде фіксуватися на відмітках 3 і 4 доларів, забрати хоч якісь гроші перелити в SUI, тому що, відповідно, хайпова хвиля буде йти. Відповідно, всі будуть говорити, що SUI це є вбивця Аптоса, і з Аптосу будуть переходити в SUI. І ще якщо в Аптосі буде мінімальний FUD, те, що там щось не так, або в цьому всьому роді, тоді 100% 50% хом'яків з Аптосу перелиються в SUI. Тоді, коли SUI виходить на ринок, він себе нічого не показує, В той час, як Aptos може дати там з 3 доларів вирости як мінімум на доларів 15, а це 3,5 ікса. Відповідно, якщо в Aptos той самий маркетмейкер сидить і викупляє Aptos по хорошій ціні в районах там 3-4 доларів, відповідно, тоді, коли всі хом'яки будуть сконцентровані на SUI, Aptos можуть пампанути. Якщо Aptos навіть підкинуть до 15 доларів, то впродовж 2-3 місяців а фонди за рахунок стейкінгу можуть розгружатися по хорошій ціні. А чи буде взагалі якийсь вид маніпуляцій, ніхто не знає. Відповідно, само собою покаже тільки час. Це тільки моя догадка, що може бути. Це коротко по факту було про токеноміку SUI та моя думка, яка маніпуляція взагалі може бути. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.